Новий рівень співпраці. До Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку телекомпанія С Т С уклала угоду із Сумським державним університетом.
Сьогодні насправді знакова медійна подія для всієї Сумщини, оскільки потужна така державна установа Сумський державний університет, а також телерадіокомпанія С Т С підписує спільну угоду про поглиблення нашої співпраці.
Угода передбачає багато напрямків співпраці, зокрема об'єднання зусиль задля якісної підготовки фахівців у галузі журналістики на базі Сумського державного університету.
Безпосередньо це наша кафедра журналістики та філології, яка є єдина в регіоні, яка готує фахівців журналістики. А спектр дуже широкий. Це підвищення, взаємне підвищення кваліфікації, це спільна участь в грантових проєктах, це участь в різних медійних спільних заходах, це участь практикуючих фахівців безпосередньо в навчальних планах.
Телекомпанія С Т С стане потужною базою для практики та майбутнього працевлаштування студентів Сумського державного університету.
І викладачі, і студенти, і аспіранти нашої кафедри отримають ще одну базу для здобуття практичних навичок. І так само, я думаю, що представники телеканалу в нашій кафедрі знайдуть нормальних друзів. Саме в такому ключі, в ключі співпраці, ми всі нормально розвиватимемось.
Водночас викладачі кафедри журналістики та філології допоможуть кореспондентам, операторам та режисерам С Т С підвищувати кваліфікацію.
Цей проєкт, він як філософія бізнесу, він-він, виграш-виграш, перемога-перемога. Тобто у такій співпраці всі отримують додаткові бонуси. Я вважаю, що це дуже цікавий проєкт, і він такий перший в нашій області, така співпраця на такому масштабному рівні, на такому ґрунтовному рівні.
Взаємодія, передбачена угодою, допоможе студентам закріплювати отримані теоретичні знання на практиці.
Дві потужні, креативні, молодіжні структури об'єднують свої зусилля для медійного висвітлення. Я думаю, від цього, від цього виграють як телекомпанія, яка отримає допомогу і кадрову, і креативну студентів, так і виграє Сумський державний університет, який отримує майданчик для практичного застосування навичків кафедри журналістики.
Основною метою угоди є поглиблення співпраці між С Т С та СумДУ, оскільки телеканал та університет успішно взаємодіють не перший рік.
І ми бачимо, що спільними зусиллями нам набагато простіше буде чи то брати участь у різних грантових проєктах, у різних конкурсах, відстоювати, подавати різні проєкти, які дійсно будуть спрямовані на захист інформаційного простору Сумщини.
Результати укладеної угоди, зокрема нові інформаційні продукти, до виготовлення яких залучатимуть студентів, вже незабаром в ефірі телеканалу С Т С. Тетяна Мостіпан, Максим Близнюк, новини С Т С.